Давай подивимось, в дорозі на порозі в дім заходить, за руку бере. Тобто, що наближається в твоє життя, що тут війде і що майже війшло в твій дім. Давай подивимось без сигніфікатора. Нагадую, розклад загальний може програтися не для всіх. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля. В дорозі. Кропітка робота над собою, в чомусь новому. Можливо, ви знайшли якусь якість собі, або хочете її розвивати. Навпаки, у вас немає цієї якості, і ви хочете її додати. Сили для цього є, у вас все добре виходить, але це перші кроки в роботі над собою, над якимось питанням. У всіх по-різному. На порозі. Паж мечовий. Так, колективна робота і закриття якесь. Так, мечовий – це близнюки, Терези, Водолії від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років, або просто спостерігатимете, от-от скоро, це вже на порозі, за групою людей. Або ви можете приймати участь в роботі з цими людьми, але будете за ними спостерігати, будете чомусь навчатися, нові думки, нові віяння, нові перспективи. І будете відгороджуватись від емоцій, старатиметеся не проявляти емоцій, а зосередитися саме на продумуванню. Можливо, якісь і неприємності там будуть, але ця робота з людьми вам набагато корисніша, чим ті неприємності. Давайте подивимося, в дім заходить. Що ж заходить в ваш дім? Король мечовий все-таки по мечам. По мечам це близнюки, Терези, Водолії. Людина може бути в холодних енергіях колишній, може бути по гороскопу, може просто людина, яка не вміє проявляти почуття. І ця людина важливу роль відіграє в вашому житті. От в дім заходить, дійсно прийде. І тривалий час відіграє роль в вашому житті або буде відігравати тривалий час цю роль. Так, дивіться, тут вихід буде з не хочу нічого нового. Для когось це особисті стосунки. Дивіться, не хочу нових почуттів, мені все набридно, це міг бути колишній все ж таки. І тут, дивіться, пара одні на одного дивляться, сповнені почуттями одне до одного, дійсно емпатичні, закохані, дуже гарно залицяються король до королеви. Це в дім заходить. Що ж вас за руку бере?
За руку бере. Хм. Вихід. Вихід із обмежень. У вас чомусь були обмеження, які не давали, можливо, ви самі не дозволяли собі загоратися якоюсь ідеєю, бути натхненною. Можливо, ви дійсно лев, овен, стрілець або по королеві пентаклів телець, діва, козиріг, то ви можете бути, дивіться, в залежності від ситуації, ви виходите з якихось певних обмежень і проявляєте себе як по знаку свого зодіаку, або просто з одних енергій в інші. Причому ви жінка приваблива, якщо говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе або коло вас ця жінка. Жінка приваблива, в розквіті сил, вся така доглянута, чоловіки обертаються на вас, вам вслід. І тут ви королева пентаклів така, тобто ви і професіонал, і жінка, і це так красиво поєднуєте в собі, що це притягує до вас людей. Так, для декого ще й короля пентаклів. Е, можливо, людина буде вам дійсно допомагати в фінансовій сфері, можливо, це ваш керівник, тобто людина, яка направить вас, як вам збільшити свій дохід. Якщо тобі сподобалось, став лайк, пиши коментар.